Створення внутрішнього храму. Народження Діви Марії відкриває нам дивовижну істину: кожна людина може стати домом для Бога. Богослужбові тексти порівнюють Марію з царською палатою та благопахучим храмом, призначеним для оселення Творця. Це не просто гарний образ, а заклик до кожного з нас. Наша душа і наше серце – це потенційні палати для Бога. Але щоб він міг увійти, ці палати мають бути чистими і оздобленими. Внутрішнє очищення та боротьба з гріхом – це перший крок. Наступною дією, за словами псалмоспівця, «відступися від зла і вчиняй добро», має бути оздоблення свого храму чеснотами, любов'ю, милосердям, терпінням і добротою. Кожен добрий вчинок, кожне слово підтримки, кожна молитва – це дорогоцінний камінь, яким ми прикрашаємо свою душу, роблячи її гідною оселею для божественної присутності. Нехай кожен із нас стає тією чистою і прекрасною оселею, в якій Бог може знайти собі притулок.